Друзі, всіх вітаю. Отже, чергова порція ахінеї Путіна під час прямої лінії за 2 роки першого такого великого його засідання спілкування з народом, з пресою за 2 роки. І отже, що він наговорив? Отже, не дали Путіну таблетки, і наш ботексний фюрер вирішив поділитись з усім світом черговими порціями ахінеї як історик. І, власне, я, як історик правдивий, вирішив перевірити дещо те, що він каже саме Путін. І, друзі, скажу вам наступне, що в результаті перегляду 4 годин цієї конференції я зрозумів одне. Знаєте, якби, ну так делікатно скажу, якби Путін накакав би в рот кожному росіянину і сказав би потім, що це варення, то знаєте, що було б? Десь, мабуть, кілька тижнів росіяни сперечалися, яке це було варення – вишневе чи абрикосове. Отже, друзі, розбір тої ахінеї. Зараз швиденько з вами пройдемося, про це все поговоримо. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Передусім, дякую всім, хто ставить вподобайки, хто підтримує, хто коментує, друзі, та читає коментарі ваші всі, та, власне, ті, хто поширюють відео, і, звісно, ті, хто підтримують фінансово донатами. Ну, все ви знайдете в описі відео, Patreon, картки і тому подібне. Дякую. Отже, починаємо. В першу чергу, ви знаєте, що Путін не зміг вчергово сказати, чого ж вони роблять своїми окупантами на території нашої держави. І я тут процитую. Тогда, когда мы достигнем своих результатов. І які результати Путін говорить? Я о денацификации України, о демилитаризации, о ее нейтральном статусе. Зрештою, це і є всі ці три вимоги, які Путін проговорює, але що маємо демілітаризувати, денацифікувати та який нейтральний статус, Путін не наголошує. Єдине, що дійсно про нейтральний статус він говорить про те, що НАТО захопило Україну, ми про це пізніше трошки повернемось, але ще національний герой підкреслює Путін в цьому тріаді. Тобто він говорить про термін, а потім каже, національний герой, цитую, национальный герой нацист Бандера. Вообще в ранг национального героя возведен. Ви знаєте, з приводу Бандера, то зрозуміло, тут вже ж просто маніпуляції на маніпуляції йдуть, але хочу зауважити, що, очевидно, Путін не знає, що Степан Бандера, про якого він так часто говорить, що Степан Бандера сказав, що він готовий переговорити з Путіним, зустрітися з ним і на будь-яких навіть умовах Путіна. Степан готовий зустрітися з Путіном. Степан Андрійович запросив. Ну, Путін не хоче, очевидно. Отже, хочу зауважити наступне, що Путін починає гратися на тих підставних фішках, яких, власне, він і взяв участь в історичному концепції. Ну, наприклад, цитую. «Руководитель сегодняшней администрации киевской Оце нова назва президента України, руководитель нинішньої, сьогоднішньої адміністрації Київської. Тобто десь промовка йде про те, що він би хотів би бачити, що існує київська адміністрація в Ерефії, а от цього не буде. Так от, руководитель сегодняшней администрации Киевской на глазах у всего мира стоя аплодирует бывшему солдату СС, напрямую участвующему в Холокосте, уничтожение 1,5 миллионов евреев на Украине, русских и поляков. Ну, зрозуміло, що маніпуляція на маніпуляції. Ми пам'ятаємо цю ситуацію в канадському парламенті, і треба зауважити, що наші дивізійники Галичини, які потім були перетворені в Першу українську національну армію, не брали участь в тому, в чому їх звинувачують Путін. І поготів, треба зауважити, що в цілому, в всьому світі, в той самій Канаді, про це у мене, до речі, є окреме відео, були створені висновки про участь, чи дійсно ті, хто громадяни Канади, які залишилися, так звана 80-му роках комісія працювала, чи дійсно вони брали участь в Холокості. Але Путін цю тему розвиває вже не перший раз. Літом, в серпні, здається, він вчергове намагався світові пояснити, що Україна – це нацисти і що тут відбувалося масові знищення людей за національними ознаками. Але весь світ, коли приймає те, що Голодомор є геноцидом, насправді розуміє, хто є людиною, яка створює геноциди на території, які вони завойовували. Ми пам'ятаємо геноцид, Голодомор проти українців, геноциди проти поляків, болгар, проти німців геноциди, проти татар геноциди, проти чеченців, навіть тих самих геноцидів, які зараз там при Кадирові закрили рти ці путінські собаки кадирівські, так? І все це створено для того, щоб світу продемонструвати якусь ненависть в Україні. Але Путін забуває сказати, що Україна була єдиною державою в світі, де було міністерство в єврейських справах. Це 1918 рік. Але Путін це не знає. І хочу зауважити, що, ну, ви знаєте, очевидно, що такі заяви, які зараз Путін говорить, найбільше потрібні німцям. Бо саме через Путіна в світі забудуть, хто такий Гітлер. Отже, це справді так, тому що саме Путін є не ким іншим, як людиною, яка продовжує політику, ну, Гітлера, продовжує всі ці речі. І говорячи про війну в Україні, Путін що сміється. Це, до речі, перші його фрази, вступні, там перші 30 хвилин він активно говорить про Україну, і потім протягом 4 годин він повертається до різних образ до України, до історії. Що він говорить? Ведь Украина ничего не производит, все привозят на халяву. І от в цьому контексті, ви знаєте, цей маразматик ботексний, що він забув сказати?
Те, що все на халяву, він забув, що таке ленд-ліз, і він не хоче говорити своїм співгромадянам, співнаселенню, що те, що зараз проходить, це допомога проти держави, на яку напали. І напали несправедливо, напали безпричинно. І Путін забуває в своєму маразмі згадати, що на халяву це означає ленд-ліз, який до цього часу, уявіть собі, друзі, до цього часу Росія, яка себе визнає як спадкоємиця СССР, досі не розрахувалася за ленд-лізом. Вже Німеччина розрахувалася за всіма виплатами в результаті Другої світової війни. До речі, нещодавно останні виплати ці були. А от Рашка, досі говорячи про якісь халяви, про допомоги американцям і тому подібне, вона досі має залишок нерозрахований по ленд-лізу, бо вони завжди це переносять і переносять. Ну, так чи інакше, друзі, йдемо далі. Що ж цікаво сказав? Так от, конфликт в Украине, процитую. «Конфликт на Украине начался с переворота в 2014 году. До этого мы десятилетиями старались выстроить нормальные отношения с Украиной». І я хотів би наголосити, що нормальні відносини з Україною – це та тенденція, про яку завжди Путін намагається говорити. Але ми з вами не забуваємо, що як тільки прийшов до влади Путін, розібрався відразу з Чечнею, яку він закатав російським свинцем, що він почав робити? Пам'ятаєте Тузлу? Ось вона перша це от ластівочка, яка прилетіла. Потім пам'ятаємо, як втручалися після Тузли у 2003-2004 році в дію Помаранчевої революції, яку Путін теж під час конференції, між іншим, назвав государственним переворотом. Потім пам'ятаємо позиції 2005-го, потім газові війни. Потім пам'ятаємо, коли Путін каже «не брати», коли Україна допомогла Грузії в 2008 році, коли Путін напав на Грузію. І зрозуміло, що десятиліттями вистраювати нормальні отношения, ну, це просто бред. Але Путін про це говорить. І тут тепер чергове явище, про яке я вам процитую, тому що це знову виходить його ця от парадигма путінська. Цитую. «В основе своей русские и украинцы – единый народ. И то, что сейчас происходит, это огромная трагедия, похожая на гражданскую войну между братьями. Когда братья оказались по разную сторону». Друзі, Путін і знову почав говорити, що ми його брати. Знаєте, ці братські обійми, які він завжди так от робить, і коли хрустять ребра і просто тебе душать. От що означають ці браття. Зрозуміло, що братня теорія, про яку Путін говорить, вона була дуже довгий час маркером цієї спільної ідентичності, яку намагалися в СССР продемонструвати по відношенню України та Росії, але це все єресь, тому що, ну, в цілому ми знаємо, братні народи – це не що інше, як ще 19 століття вигадка.
В Російській імперії про те, що існує великоруський народ, а в нього такі два уламочки там ще є: малороси і білоруси. Там, ну, хтось в віночку, хтось в кокошнику, але все це єдиний народ. І оці братні народи тоді з великоруського общого народу перейшли в Совєтський Союз, де вони знову в тій самій ідеологічній манері виросли в братні народи. Братніми народами Путін назвав Україну цього разу, але зауважу, що братніми народами Путін користується не завжди. Наприклад, у 2008 році, коли Україна чергово допомогла Грузії під час вторгнення Росії на територію Грузії, Путін перестав вживати термін «братні народи» і тільки відновив його у 2013 році перед нападом на Україну. Отже, братні народи для нього – це такий, знаєте, сигнал того, що можна йти і нападати. Далі він цитує цікаві, цікаві речі. Весь юго-восток України, он всегда был пророссийским. Бачите, цікаво, що не російським, а проросійським. Але йдемо далі. Потому что это исторические российские территории. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом. Мы все об этом хорошо знаем. Така, знаєте, зміюча така от явище, коли він начебто, знаєте, намагається якось людей зазомбувати, загіпнотизувати. Мы знаем, мы хорошо знаем. Ну, ладно. Нет, не придумывали всякую. А, потім він каже: нет, напридумывали всякую чушь историческую. Ладно, когда-то Владимир Ильич Ленин передал все в Украину при формировании Советского Союза. І тут, друзі, тепер кілька моментів, на які я хотів би зауважити. Юго-восток України всегда был пророссийским, потому что это исторические российские территории. Насправді, російськими історичними територіями це ніколи не було. Для кожного диктатора характерно опускати історію і дивитися на неї згори, так мовити, якимись загальними лозунгами брати, бо чим далі історія, тим вона менше зрозуміла. Для кожного з цих росіянин, у яких в роті чи то малинове, чи то абрикосове варення, насправді є такі тенденції думати про те, що спадок Російської імперії – це є спадок Російської Федерації. І, безперечно, в такому стилі вони можуть сказати, що і Фінляндія наша російська, і Польща російська, історично російська. І це дуже важливий факт в тому, що вони маніпулюють історією: там, де русський лапоть був, там все російське. І зрозуміло, що в цьому контексті він дійсно говорить про те, що, ну, Юго-Восток – це ж російська територія, історично. Так, якщо говорити з боку імперії, то Дійсно, Російська імперія володіла цими територіями, але це не були спадок для самої Російської Федерації. Я хотів би навести приклад, що так, безперечно, в Австро-Угорську імперію входили дуже багато королівств, в тому числі королівство Галичини та Лодомерії, наше українське, чи там Чехії і інші території, чи королівство Єрусалимське входило до Австро-Угорської імперії. Але ж це не означає, що Австрія говорить, що Єрусалим – це історичні території Австрії. Ні, звісно, бо це бред, бздура і просто банальна відсутність мізків. І зрозуміло, якщо ми хочемо сказати таку саму тезу, то ми прекрасно скажемо: Москва – історична територія середньовікової української государства Русь. І, будь ласка, і шукайте. Москва була під Києвом? Була. Значить, це наша історична територія, наша історична територія. Все, Путін отримає те, що тобі показують з марки з острова Зміїного. Іди, так би мовити, далеко. Цікаво, що Путін має кілька обмовок під час промови. І я от одну з них зауважив зараз, знаю, чи ви помітив. Процитую знову. Нет, напридумывали всякую чушь историческую. Ладно, когда-то Владимир Ильич Ленин передал все в Украину при формировании Советского Союза. Все в Україну. Тобто Пуйло насправді ці от обмовочки, він же розуміє, що на Україну він говорить це тому, що це є не що іншим, як зараз образа. І тоді, коли не було ще 2013 року, коли вони почали після псевдопатріарха Гундяєва, який почав першим, це з ним Путін повторив, це десь серпень, здається, 2013 року на Україні, до цього вони всі казали в Україні, і так вони були виховані. І тобто зараз Путін просто, знаєте, міркував собі щось, ніс якусь ахінею і сказав в Україну. Ну, от так от. Хотів би зауважити, що дуже багато він говорить, я вибірково буду говорити, але в першу чергу скажу, що він називає 2014 рік государственним переворотом. І тепер дивіться позиція Росії історична з приводу України. Цитую, часть юго-востока пророссийской, для нас это было тоже важно, что Юго-Восток пророссийская часть. Они всегда на выборах голосовали за тех, кто и шел на пророссийских лозунгах. И в целом Россию это вполне устраивало. Но после госпереворота 2014 года стало ясно, что нам не дадут просто силовым методом не дадут выстроить нормальные отношения с Россией. Потім мовить каже, з Україною.
І тут, бачите, дійсно позиція всієї цієї історії в тому, що він напряму каже, на південно-східних землях України були люди, які голосували на проросійських лозунгах, і їх це влаштовувало. Тобто його влаштовує модель, ну, початку Придністров'я, чи початку там Абхазького конфлікту, чи початку Нагорного Карабаха. От його це влаштовувало, нестабільність їх влаштовувала, не добропорядність, а їх влаштовувало, що якісь є, скажімо так, частини іншої країни, де є проросійські лозунги. Оце його влаштовує. Тобто обмовочка, ну і зрозуміло, що Путін говорить завжди про мир, так, і знаєте, тобто мир, мир, мир. І от в цьому контексті все ж таки, знаєте, це настільки звучить бредово, що ми просто от не можемо навіть сказати, що насправді те, що він зараз пояснює про війну, я обіцяв перед цим сказати. От його наступна цитатка. «Безудержное стремление подползти к нашим границам и захватить Украину в НАТО». Тобто знову маніпуляція про те, що він спілкується з Туреччиною, яка в НАТО з самого початку майже заснування. Про те, що зараз скандинавські країни входять в НАТО і дають ляпаса цьому ботоксному фюреру, і він про це не згадує. Про те, що у нього є країни, які знаходяться на Балтії, які в НАТО, і це теж черговий ляпас. Ні, він говорить про те, що десь існує Україна, яка входить. І, до речі, говорячи про його бред, то скажу, що була ще одна обмовка, яка теж демонструє те, що Путін вже, очевидно, не контролює свої якісь певні думки. Ця обмовочка звучала наступним чином. Цитую. Увага. Многие еврейские деятели внешне ведут себя как генерал де Голль, который боролся за интересы Франции с оружием в руках. А на практике ведут себя как маршал Петен, который стал коллаборационистом и подчинился воле оккупантов. Путін хотів сказати про многие європейських деятелей, либо українських деятелей, не знаю. Але він сказав многие еврейские деятели, що засвідчує про те, що у нього глибоко все ж таки сидить оця от друга лінія гри проти Ізраїлю, держави Ізраїль, і йому сидить, безперечно, ті антисемітські виступи в Махачкалі, які там вони намагалися закрити. Так чи інакше, у Путіна ці обмовочки все ж таки присутні, на це треба звернути увагу, очевидно, психологам. Потім Путін говорить ще цікаву тезу США про те, що США мають імперську політику, яка не поважає інші країни, і через санкції та бойові дії США вирішує свої питання. Друзі, я думаю, що це, знаєте, просто дзеркало для ідіотів, тому що Путін говорить те, що робить він сам.
До речі, Путін в контексті цієї обмовки і в цілому військових дій говорить, порівнює СВО і сектор Газу і говорить: подивіться, сектор Гази – це ж кладовище дітей, а СВО – це гуманна річ. Уявляєте собі, тобто ця гніда говорить, що подивіться, що в Газі, а в СВО все буквально ромашками встелено. Мразь і гнида. Про СВО він взагалі, про СВО, це от терміном цієї спеціальної воєнної операції, він взагалі багато говорить. Говорить, лінія фронту 2000 кілометрів, более 2000 кілометрів. Тобто для нього це СВО, це війна. І ви знаєте, що б він не казав про спеціальну військову операцію, знаєте, є такий навіть анекдот, що коли цікава дуже операція, це коли пацієнт встав і під час операції почав бити свого хірурга. Ну, так чи інакше. Що цікаво, він пробовтався про їхню політику. Зрозуміло, що вся система в державі абсолютно інкорпорована. Для мене було як військового, як і для історика, цікаво було почути цифру в 3 мільйони листів дітей до його окупантів. Тобто, я не знаю, в якій школі рахують, наприклад, дитячі листи та малюнки, які ми отримуємо сотні, тисячами в підрозділи, в батальйони, в роти. Я не знаю, де рахують такі малюнки. Друзі, ви знаєте, це дійсно питання номер один. Я не знаю такої школи, яка б <coughs> звітувала про те, що вони намалювали сьогодні всі класи, намалювали малюнки, їх там 147. І разом з іншою школою їх буде 350. Я не знаю, де він бере ці цифри, але очевидно, що йому ці цифри дають. Тобто ця система залишається звичайною савдепівською системою лайна, де кажуть намалювати малюнки і їх малюють. Ну, продовжуємо. Я тут хотів би останній акцент зробити на підручниках з історії, про які теж почала йти мова на цій прямій, так би мовити, кривій лінії. Друзі, перед цим хотів би подякувати всім, хто допомагає цьому каналу, фінансова підтримка, хто допомагає лайками, вподобайками, хто пише коментарі та поширює, тому що це дуже потрібно для поширення цього відео, для поширення цього каналу. І, зрештою, ще раз дуже дякую тим, хто донати робить, все в описі до цього відео, картки, там, Patreon і все подібне. Так от, про історію підручників. Путін задають питання, що є суперечка з підручниками історії, бо дійсно, очевидно, всіх почало просто задирати те, що підручники щось пишуть не те. І Путін говорить, що до цього часу, мов, було 60 варіантів підручників. І що в деяких з яких навіть було про значимість відкриття Другого фронту під час Великої Отечественної війни. А от про Сталінградську битву не так пишуть. І все це Путін Говорить про те, що історія має бути написана з позиції держави, тобто Кремля, і те, що треба забути деякі речі. Якщо він хоче сказати, що другий фронт під час Другої світової війни це неважливо, то, очевидно, ми повертаємося до нової тези, до старої тези, перепрошую, про те, що Росія виграла війну з нацизмом. Ну і тут я хотів би вже його процитувати, так би мовити, знову криве дзеркало ідіотів. Все учебники должны соответствовать истине. Они должны быть правдивыми, а не обслуживать чьи-то интересы, как у нас это было. Друзі, ось вам і все, що треба знати про черговий викид блювотиння фюрера, цього маленького фалічного символа кремлівського, який в чергово 4 години говорив, і більшість його промови стосувалася війни з Україною. Знову історичні якісь казуси. Але що цікаво, знаєте, як то кажуть, Путін винайшов машину часу, друзі. Так, це геніальна людина, Нобелівська премія. Він винайшов машину часу, бо він повернув Рашку в 19 століття. Скоро почнеться розпад Російської імперії, друзі. Бо все, що він говорив ідеологічно, це все те, що було сконструйовано в 19 столітті про Україну, про південні території, про братні народи. І все це ми чули, наші предки чули, чули Леся Українка, чули Іван Франко, чули і Микола Міхновський, Грушевський, Скоропадський. Всі вони це все чули наприкінці 19 століття, початку 20-го. Тож вітаємо і знов-таки аплодуємо стоячи тому населенню Російської Федерації, яке досі не може зрозуміти, яке ж варення у них в роті – вишневе чи абрикосове. Друзі, з вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Нашу перемогу ми наближаємо щоденно. Дякую всім.